І як ти думаєш, що за такої умови Дмитру це подобалося чи ні? Ну, я тобі скажу, я його розумію. Тому що навіть, знаєш, любий чоловік, і я включно, я би такого не потерпів, щоб ж моя жінка просто взяла, спілкувалася, коротше, з колишнім. Це, знаєш, це просто немає надобності такої, щоб тримати оце спілкування, щоб все заради дитини, все заради тако, щоб тако, тому що дитина є, і це треба так робити. Ні, сонечко. Коли ти розлучалася, то це була розлука з дитиною також. Ну, може, ти, да, можливо, ти почала, як то кажуть, усвідомлювати, що це, блін, важко, щоб не бачити дитини, не поговорити. Так, звісно, ти хочеш, щоб було таке, як то кажуть, ти могла подзвонити в будь-який час колишньому, поговорити з синочком, щоб колишній міг позвонити тобі в будь-який час, він поговорити з синочком, тому що це так мило і це так хочеться, щоб, ну, це ж батьки, це ж так треба робити. Так, крихітко, так тобі не треба було розлучатися з колишнім.